Любі друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні разом з вами приготуємо чудовий мій авторський салат, який я назвала «Новорічне диво». Першим шаром викладаємо картоплю. Між шарами змащуємо дуже тоненьким шаром сметани. Наступними викладаємо шампіньйони. Тепер викладаємо авокадо. Далі викладаємо яйця і останнім шаром викладаємо фету. Зверху прикрашаємо жовтком та кропом. Подивіться, який неймовірно чудовий і гарний салат вийшов. Він стане справжньою зіркою вашого святкового столу. Любі мої, всіх вас вітаю з Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаю віри в дива, міцного здоров'я, найскорішого миру в нашій країні, любові, натхнення, багато приводів для радості та вдячності та щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!